На телеканалі «Сфера-ТВ» підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, дивіться далі. Вітаю! Багатопрофільний реабілітаційний центр планують створити у Рівному на базі однієї з міських лікарень. Проте ані кошторису, ані проекту міська влада не має. Тож, як будуть проводити роботи, хто це фінансуватиме та для чого презентувати те, чого немає, дивіться у сюжеті.
Центр реабілітації військових планують створити у Рівному на базі лікарні за номером 2. За задумом, це має бути заклад комплексного типу від лікування до повної реабілітації захисників за сучасними світовими методиками. За минулий рік в лікарні проліковано кілька тисяч військових.
У 2022 році в КНП «Міська лікарня номер 2» було проліковано 3 тисячі пацієнтів, проведено оперативні втручання, в відділенні клінічної неврології та реабілітації проліковано близько 800 хворих і надано стаціонарну допомогу для військовослужбовців та з інших сил оборони понад 1000 людей.
Сьогодні ж там провели лише презентацію шестимісячних напрацювань створення такого центру, проте конкретики жодної. Та незважаючи на те, що хизувати ще немає чим, посвітитись перед камерами прийшло чимало представників провладної коаліції. Єдине, що повідомили, що в планах є повне перепрофілювання закладу охорони здоров'я під потреби військовослужбовців.
Рівне має стати, напевно, найкращим містом в Україні, яке обслуговує і підтримує своїх ветеранів. Сьогодні ми започатковуємо процес роботи над розвитком нашого реабілітаційного центру.
Проте ані кошторису, ані готового проекту реабілітаційного центру міська влада ще не має.
Ми не можемо зараз вам сказати суму, яка піде на ці потреби, тому що потреба постійна буде. Адже, по-перше, все залежить від того, коли повернуться військовослужбовці після перемоги, коли повноцінно ми придбаємо все це обладнання. Звісно, мова йде про, напевно, сотні мільйонів гривень.
Щодо фінансування реконструкції закладу, то здебільшого це будуть кошти благодійників та іноземних партнерів. Перші 4 мільйони гривень на реконструкцію та створення центру виділили благодійники місії «Обітниці миру».
До фінансування даного центру долучаємо всіх небайдужих людей. Буде відкритий рахунок, куди зможуть долучитися всі бажаючі. Є домовленість із Генеральним консульством Республіки Польща, які свою частку зобов'язання мають зробити тут по роботах над даним центром. Ну і, звісно, міський бюджет.
Першим етапом створення центру буде реконструкція одного з відділень на 40 ліжкомісць. Його фінансуванням та усіма роботами займатиметься один із благодійних фондів. Вони ж і розробляють проект.
На цей третій поверх він буде в нас основний, тут будуть в основному зали. З лівої сторони, там, де є відділення, воно буде перенесено на другий поверх і там повністю буде зроблений великий зал.
І, відповідно, ще біля 10 ліжок для пацієнтів, які будуть в дальньому кінці цього крила. За рахунок того, що вони роблять все за свої кошти, ми на тих тільки до 40 тих ліжок, на ті ліжка тільки будемо військових ложити на даний час. Тобто вони так і так ми їх лікуємо, да? А тепер вони будуть в нормальних умовах, а за рахунок того фонд зробить для нас такий великий внесок. Ну, дуже. Я надію, що ці два поверха – це плюс обладнання, плюс фізіотерапевтичне обладнання, це великий внесок.
Цей етап мають завершити до січня 2024 року. Паралельно, за словами міського голови, продовжуватимуть пошук інвесторів і благодійників, а також залучатимуть кошти з міського бюджету. Проте, де все ж мають взятись кошти у міському бюджеті на запланований центр, невідомо. Адже коли 14 лютого окремі фракції поспіхом ділили бюджет, з 317 мільйонів гривень лише 45 перепало управлінню охорони здоров'я, з них 10 мільйонів на капітальний ремонт пологового будинку і 35 на обладнання. Але судячи з того, на яке саме, то про центр реабілітації військових там не йдеться.
Пріоритетними в охороні здоров'я є виклики, які є часом, це відновлення демографічної ситуації, а також реабілітація. Щодо більша сума, левова частка цих коштів спрямована на Рівненський міський пологовий будинок.
Минулого ж року за кошти міського бюджету у лікарню за номером 2 закупили прилад, який допомагає людям із травмами опорно-рухового апарату швидше реабілітуватись.
У Рівному проводять інклюзивні заняття з футболу для діток з вадами та вимушених переселенців. Приєднуються як хлопці, так і дівчата різного віку та вмінь. Тренери обласної асоціації футболу у ігровій формі залучають дітей до занять спортом. На одному з тренувань побували наші журналісти.
Відволікти дітей від тривожних новин за допомогою спорту. У Рівному стартував другий курс інклюзивних занять з футболу. До тренувань на базі місцевого інваспорту залучають не лише діток з вадами здоров'я, а й переселенців. Заняття для малечі безкоштовні, розповідає координатор інклюзивної секції Рівненської обласної асоціації футболу Тарас Кир'янчук.
Наші заняття поділені на дві секції. Одна секція діє на базі 27-ї школи, і одна на базі інваспорту. В цих секції ми набираємо діток як інклюзивних, так і діток-переселенців та місцевих діток. Головною метою є полегшить процес адаптації, інтеграції діток.
Тренує дітей переселенець тимчасово окупованого нині Лисичанська Денис Боговий. Чоловік розуміє, наскільки важливо надати можливість малечі розвиватися у новому середовищі і спілкуватися зі своїми однолітками.
Дітки, котрі покинули свої домівки, їм дуже важко адаптуватися, але за допомогою футболу вони адаптуються, знаходять нових друзів. Ну, для них футбол як інструмент по життю.
Один із учасників тренувань Влад теж приїхав до Рівного з Луганщини. У нашому місті хлопець тренується у футбольній академії «Стандарт», а на інклюзивне заняття прийшов за новими знайомствами.
Я футболом займаюся з 6 років. Мені зацікавив футбол як спорт.
Напевно, із-за того, що багато відомих футболістів, хотілося грати.
На рівних виконують вправи та вказівки тренера і дітки, які мають вади здоров'я. Саме заняття з футболу більше нагадує гру. Малеча змагається, хто швидше пробіжить з одного кутка залу в інший, вправляючись при цьому з м'ячем.
Мені написала тренер, що по легкій атлетиці, і я в итоге дізнався, що тут буде.
Я більше люблю бігати за своїми однокласниками.
За словами заступника директора Рівненського інваспорту Володимира Муріна, такі заняття дозволяють поліпшити психоемоційний та фізичний стан дітей і залучити їх до фізичних активностей. Зважаючи на вроджені вади деяких хлопців і дівчат, це ще й сприяє їхній соціалізації.
У нас працює три групи дітей з інвалідністю. Дві групи – це діти з порушеннями слуху, одна група з діти ураження опорно-рухового апарату з наслідками дитячого церебрального паралічу.
Рівненська обласна асоціація футболу забезпечує дітей необхідним інвентарем, формою та м'ячами. Ще одна важлива місія, зі слів організаторів, змінити ставлення українського суспільства до людей з інвалідністю. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Бійців енергетичного фронту з Рівненщини відзначили державними нагородами. Енергетики краю, які працювали як в регіоні, так і в деокупованих областях, отримали медалі від президента України. Про те, як працюється на Херсонщині та як ліквідовували наслідки ворожих ударів на Рівненщині, дивіться далі.
Роботи дуже багато. Це те, що ми бачимо з краю, роботи умовно не на місяць, не на два, скажімо так.
Так Вадим Яремчук, енергетик з Рівного, говорить про Херсонщину, адже з жовтня разом із колегами працює у деокупованих районах, відновлюють енергопостачання для місцевих мешканців, які понад півроку жили у темряві.
Лінії всі теж знищені, де і опори лежать, і провода. Була в нас така лінія, що майже вся, вся знищена. Не було навіть такого куска, щоб його просто минути і піти далі. Лінії в основному йшли по посадкам. І де посадки, там, звичайно, і були позиції. І в цих позиціях, де вони сиділи, там, звичайно, йшли обстріли.
Під час першої поїздки ще у жовтні працювати доводилось під обстрілами та під звуки вибухів, адже бойові дії тривали, українські військові продовжували деокуповувати регіон.
Саме активні бої були десь 2 дні підряд, то це коли ми працювали, то, можна сказати, на протязі цілого дня канонада з тієї сторони, ми розуміли, що там йдуть бойові дії. Зразу це насторажувало, що якби піднімали голову, дивились, звідки що летить, де дим іде, там, якщо десь щось зривалося. Потім з часом вже розумієш, що це трошки воно далі, літаки наші, і вплоть до того, що працюєш, вже голову догори не особо піднімаєш, бо знаєш, що треба робити. Хотілося скоріше зробити, Бо розуміємо, що люди чекали.
За таку роботу Вадима Яремчука та ще чотирьох його колег сьогодні відзначили президентськими нагородами. Енергетики говорять, вагань їхати чи ні не було, і страху теж не було. Адже це теж фронт, тільки енергетичний, тож готуються вже до наступної поїздки.
Одні хлопці сидять з автоматами в окопах, так чи ні? Одні пішли добровольцями, другі призвали. Наше призвання бути тут, тобто вже там, відновити, подати людям електроживлення, це було наше призвання. Ми до цього були готові, настроєні і знали, що в нас варіантів ніяких не було, навіть не розглядали, що ми не поїдемо, бо там страшно. Якщо не помиляюсь, 20 з чимось днів ми були. Потім у нас на відпочинок на 5 днів, якщо я не помиляюсь, і знову поїздка.
Загалом за час роботи на Херсонщині енергетикам Рівненщини вдалося відновити роботу чотирьох електропідстанцій, близько 40 кілометрів мереж, а це 19 населених пунктів зі світлом. Наразі там продовжують працювати 23 фахівців з Рівного, Дубна, Млинова та Корця. Та не тільки на Херсонщині, вистачало роботи і на Рівненщині, і у сусідніх регіонах, адже основною ціллю ворога була якраз енергетична інфраструктура, великі підстанції.
Підстанції 330, 220 кВт. І влучання відбулося в один день по чотирьох підстанціях. Це дві підстанції було влучання на Рівненській області, дві підстанції на Волинській області. Ну і зразу дві підстанції було відключено у нас в області на нулі. Відповідно, це було досить важко відновитися і подати електроспоживання для населення.
Проте, незважаючи на все, зиму пройдено і вона багато чому навчила, розповідає Андрій Ковальчук.
Навчилися піднімати підстанції з нуля. Тобто на підстанціях у нас взагалі напруги нічого не було і ми нічого не видавали. Так що вже маємо досвід і знаємо, як то ліквідовувати, знаємо, кожен персонал знає свою роботу, хто за що відповідає, люди вже навчені. Переможемо.
Бейзот, Рибалка, Левко, Джміль, Борис Джонсонюк, Діджо та інші. Це псевдоніми 10 автомобілів, які у Рівному передали військовим від спільноти «Відповідальні українці». Більше про потреби захисників та наступні збори дивіться далі.
10 автомобілів, серед яких 5 вантажівок, пікапи, позашляховик і швидка допомога загальною вартістю майже 2 мільйони 400 тисяч гривень передали учасники спільноти «Відповідальні українці» військовим у Рівному. Збір на вантажівки розпочали ще наприкінці минулого року, проте, як виявилось, не так важко зібрати гроші, як знайти необхідний транспорт. Допомагали волонтери із Польщі.
Хороша там вантажівка американська коштує 20-30 тисяч. А польські військові старі, які нам допомогли наші польські партнери знайти, коштують 7-8 тисяч. Плюс невеликі вкладення в них, і вони зрозумілі в ремонті нашим військовим.
І нам це вдалося. Патрик Міллер об'їздив, мабуть, 30-40, можливо, вантажівок і знайшов 5, саме які нам підходять під наші запити.
Вантажівки підбирали під потреби кожного підрозділу, проте основна вимога одна – висока прохідність. Вже у Рівному їх пофарбували у необхідний колір та зробили так, аби можна було перевозити як військових, так і БК.
Хтось з військових попросив, щоб були тентовані, хтось, щоб це був кунг переїзний. І найбільший основний запит – це щоб вони були прохідні, тобто 6 на 6 колеса, всі ведучі колеса. Стан хороший, наприклад, є оцей автомобіль, який за мною стоїть, в нього 300 кілометрів пробігу. Його вартість взагалі недорога, там 6,5 тисяч доларів. Це ціна пікапа, а ми придбали цілу вантажівку. Вона була законсервована і майже не їздила, тому так як Польща не воювала, тому вони тільки їздили по частинах.
Одна із вантажівок «Стар-200» вже сьогодні поїде на схід. Військові розповідають, одна з її переваг – це мобільність. Окрім автомобілів, потребують і шин, адже вони постійно пошкоджуються осколками від ворожих снарядів.
Ця машина з кунгом, яка буде перевозити БК. Це дуже важливо, оскільки всі будинки, які вже зазвичай або вони зайняті при фронтовій території, або вони розруйновані. А БК – це перші цілі для ворожих обстрілів. Тому вона, коли мобільна, краще, плюс її менше легше охороняти, бо тому що вона закрита, поставити одного, чим просто йти, та вона не намокає, не попадає туди волога, не псується БК. Тому це дуже важлива та машина, вона буде використовуватися на всі 100.
Поки чекали на ремонт вантажівок «Стар», оголосили збір на пікапи, адже за кордоном якраз були ті, які необхідні за привабливою ціною та технічним станом.
Завдяки бізнесу, донатам бізнесу швидко зібрали. І знову ж таки теж була швидка за дуже таку привабливу ціну невелику, і ми теж вирішили її забрати. І так, та ну зберемо за 2-3 дні. І за 2-3 дні ми зібрали кошти, теж бізнес долучився масово. І зараз ці джипи йдуть в бойові підрозділи, це і Нацгвардія, це і прикордонники, це і ЗСУ, так само швидка і для зв'язківців, тобто всі фактично роди військ.
Пікап «Дід Джо» поїде до прикордонників на Донеччину, до бійців, які на нулі у найгарячіших точках сходу України захищають державний кордон. Військовослужбовець розповідає, транспорт як розхідний матеріал, іноді буває, що за кілька днів можна втратити до 10 автівок.
Основне завдання – це перевезення боєкомплекту і людей, розвідка, тобто як транспортний засіб. Це не перша співпраця. Від хлопців ми влітку отримали два великих автобуса, які для перевезення особистого складу та перевезення групи реагування.
Спільнота вже розпочинає новий збір на суму близько 1,5 мільйона гривень. На них планують закупити 5 квадрокоптерів та 5 пікапів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Фішинг – черговий поширений вид інтернет-шахрайства, коли аферисти намагаються дізнатися реквізити банківських карток для подальшої можливості знімати кошти незаконним способом. Як саме за такою схемою працюють шахраї, під час яких дій в інтернеті можна попастися на гачок, на що слід звертати увагу, аби уникнути неприємної ситуації, дивіться у сюжеті.
Інтернет-шахрайства з допомогою фішингових сайтів, або ж як ще їх називають, сайтів-клонів, дуже часто зустрічаються останнім часом. Аферисти створюють веб-сайти, які візуально схожі на відомі сервіси, і з допомогою таких ресурсів намагаються скористатись вашими банківськими картками. Найчастіше це відбувається під час продажу товарів в інтернеті. Зазвичай шахраїв не цікавлять деталі товару, який ви продаєте, також вони ніколи не ведуть листування на платформах купівлі-продажу, а одразу переходять в особисті месенджери, аби не було можливості в подальшому відслідкувати їх дії.
В основному вони нічого не уточнюють по товару, здебільшого їх все влаштовує і все має відбутися максимально швидко, аби якнайшвидше заволодіти вашими грошовими коштами.
У кіберполіції кажуть, перш ніж переходити за посиланнями, які надсилають шахраї, начебто для підтвердження оплати за товар чи послугу, варто ретельно перевіряти адресу сайту, адже зовні вони можуть бути ідентичні, а відмінність тільки в одному символі інтернет-адреси. Зазвичай, коли ви натискаєте посилання, там необхідно ввести ваші персональні дані.
Бажано користуватися можливостями офіційних торгівельних майданчиків, тому що там пропонують ввести не лише дані вашої банківської карти, а й офіційні ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону. А у разі, якщо це буде фішингове посилання, вас нічого не будуть просити ввести, крім номеру вашої банківської карти, терміну дії та цифр на звороті даної карти, після чого відбудеться власне крадіжка грошових коштів.
Не зайвим буде і перевірити, як давно продавець чи то покупець товару користується платформою продажів, якщо є така можливість, переглянути відгуки інших користувачів.
Варто ретельно перевірити інформацію про покупця, продавця товару, перевірити, чи ця особа тривалий час перебуває на торгівельному майданчику, перевірити відгуки про неї, чи інші люди вже співпрацювали з цією особою. Якщо ця особа зареєстрована протягом 1-2 днів і переводить вашу розмову в будь-який з месенджерів Viber, WhatsApp, Telegram, співпрацювати з цією особою не варто. Найімовірніше, це буде шахрай.
Тож, аби не стати жертвою фішинг-афери, варто пам'ятати кілька простих правил. Обговорюйте деталі купівлі в межах особистого кабінету сайту, не в месенджерах, не розголошуйте конфіденційну інформацію, термін дії картки, CVV-код тощо. Не відправляйте передоплату, не перевіривши особу. Здійснювати покупки онлайн зручно, проте робіть це безпечно.
Від студента до підприємця у 19 років на Рівненщині хлопець започаткував власну справу – металообробне підприємство. Кошти отримав від держави, облаштував цех, створив робочі місця, зокрема і для внутрішньо переміщених осіб. Як вдалося залучити фінансування, які замовлення виконує та як планує розвивати бізнес, розкажуть наші журналісти.
Це в нас іде вішачки йдуть на спідню білизну жіночу, ось в такому яскравому золотому кольорі.
Молодий підприємець з Рівненщини Віталій Мусієвич показує вироби свого металообробного підприємства, яке працює всього кілька місяців, але вже має замовлення на виготовлення різних речей від меблевих конструкцій до каркасних споруд. Свою справу студенту вдалося започаткувати завдяки мікрогранту від держави «Є робота». Він отримав 250 тисяч гривень.
6 тисяч доларів на той момент – це не маленька сума. Можна було купити обладнання, ну, яке тобі потрібно, і починати вже з чогось, а не з палки і молотка. На майбутнє ти нічого не платиш, тільки податки, які це має бути, по суті. Ти працюєш з самого початку в білу, а не в чорну. І тобі не страшно, що до тебе приїде податкова, що до тебе приїдуть ще там хтось, якісь інспекції, служби і тому подібне.
Заснувати свою справу хлопець хотів ще раніше. Влітку минулого року дізнався про можливість отримання гранту, написав бізнес-проект та подав заявку. За місяць її схвалили. Почав готувати приміщення цеху, закупив сировину, інструмент, взяв на роботу двох працівників. Один з них – 33-річний Михайло, він із родиною переїхав з Бахмута. В пошуках роботи познайомився з Віталієм, а зважаючи, що на Донеччині мав справу з металом, отримав роботу на підприємстві.
В Бахмуті я працював більше по ковці, у нас більше ковка, тут лофт. Ну, перейшов на лофт. Ну, нічого такого сложного я не бачу, ну, как бы, досвід є в роботі, ну і працюємо. У мене не тільки опыт з металом, у мене ну, ремонтами займаюся, ворота секціонні. У нас фірма була дуже велика.
Михайло розповідає, працювати на підприємстві подобається. Віталій хоч і початківець у цій справі, проте до роботи цеху ставиться відповідально.
Все обладнання нове, тобто всі сварочні апарати, компресора, столи, все підготовили, зробили, то, що я просив. То, що для роботи, то, що я знаю, для роботи я просив, і ми все зробили. Тобто, оце все, столи, печку на зиму, ну, якби все правильно, все в роботу влажує.
Молодий підприємець розповідає, шукав газозварювальника, знайшов скарб Михайла.
Він вміє все, від зварювання до зачищання, до фарбування. Він розуміється, він зразу схватує на літу, якщо це щось нове. Звичайно, в виробництві ми якісь новинки впроваджуємо.
В подальшому Віталій Мусієвич планує розширювати виробництво, асортимент і брати на роботу ще кількох працівників. Минулого року Рівненщина була третьою в Україні по кількості отриманих мікрогрантів за програмою «Є робота». Цьогоріч в держбюджеті передбачено 1 мільярд 800 мільйонів гривень, а це близько 7 тисяч мікрогрантів.
Провладна коаліція Рівнеради в агонії. Саме на це було схоже друге пленарне засідання 17-ї сесії міської ради. Адже на розгляд повторно було винесене питання змін до бюджету на 2023 рік. Йдеться про 317 нашумівших мільйонів вільних залишків бюджету міської ТГ, які поспіхом ділили 14 лютого. Через кого засідання перетворилося на балаган та чи не доведеться міській раді відповідати за голосування у суді? Дивіться у сюжеті.
11 година ранку, саме в цей час мало б розпочатись друге пленарне засідання чергової сесії Рівнеради. Проте в президії пусто, ані міського голови, ані секретаря немає. За півгодини керівництво міста все ж з'являється в залі і засідання розпочинають і одразу зі скандалу. Адже до розгляду окремих питань не можуть перейти через те, що не всі комісії їх розглянули. Серед них і питання змін до бюджету, яке не пройшло через господарську і освітню комісії, адже не вистачило голосів.
У нас не вистачає голосів, ми не можемо розглянути ні одного питання. А також я хочу нагадати, у нас є важливе питання, це зміни до бюджету.
Тож комісію вирішили провести у сесійній залі, проте, аби затвердити порядок денний, комісії не вистачило голосів, тому вирішили голосувати за кожне питання окремо.
Про зміни до бюджету Рівненської міської територіальної громади на 2023 рік, в які включено, повторюсь, 22 мільйони субвенцій на військові частини. Голосуємо. Хто за? 4. Проти? Утримався.
Але і так нічого не вийшло. Депутат Олександр Нестерук, який утримався, пояснив своє голосування тим, що 22 мільйони на дрони входять до питання загального бюджету, із розподілом якого він не згоден.
Виносити окремим рішенням питання про 22 мільйони на дрони, і ми будемо голосувати. Які проблеми? Але точно не цей порядок денний сформований комісією, який є, і ті питання, які там є. Там, крім 22 мільйонів, тут ще є куча всього.
Та незважаючи на це, міський голова і секретар вирішили, що комісія відбулася, і на запитання Сергія Васильчука до юристів щодо законності всього, що відбувалось в залі, відповідав чомусь Віктор Шакирзян.
Але просто мені, хай юристи, якщо можна, хай скажуть юристи, що можна голосувати, коли ми пройшли розгляд комісію.
Дивіться, тут пройшла комісія, Сергій Миколайович.
Комісія була.
Ну тільки що була, це що по-вашому?
Не було комісії?
Як це не було?
Порядок денний не затверджений.
Сесія міської ради є вищий орган, ніж комісія. Комісія щойно відбулася. Прошу, працюємо.
Та навіть якщо не брати до уваги господарську комісію, питання бюджету не пройшло і через освітню.
Те саме і по гуманітарній комісії. У нас не вистачає одної людини, ми не можемо розглянути певні питання для того, щоб вони йшли в порядок денний, були включені і йшли на сесію.
А згідно регламенту Рівненської міської ради 8-го скликання від 18 листопада 2021 року статті 33, зокрема пункту 8, затверджено наступне.
Питання, які попередньо не були розглянуті відповідними постійними комісіями Рівнеради та не були оприлюднені, не можуть бути внесені до порядку денного сесії Рівнеради.
Проте, незважаючи на регламент, закон про місцеве самоврядування проголосували за розпил бюджету провладною коаліцією, назбиравши 25 голосів. Не голосувала фракція «Слуга народу», яка опублікувала заяву, що не братиме участь у засіданні через відкритий дерибан та порушення регламенту і законодавства, а також фракція «Батьківщина».
Це продовження теми абсолютно закритого дерибану 317 мільйонів. Ви пам'ятаєте цю історію, коли вам сказали, от, голосуйте, на куди, що, на яке обговорення цього всього не було. Тепер це треба узаконити. Разом з цим рішенням, там де 22 мільйони, було рішення на незрозуміле турбокільце на Гайдамацькій за 7 чи 8 мільйонів. Разом це одне рішення. Вам виривають одне, показують, це те, про що говорить Тарас. А голосуєте ви взагалі за цілу кучу інших мільйонів.
Ще одне питання порядку денного про зміни до програми енергозбереження на 2023-2025 роки. Здавалося б, просте питання про прийняття грантових коштів на заходи з енергозбереження, але...
Якщо це важливе питання, воно має своєчасно вноситись на розгляд комісії. Не в останню секунду перед сесією проводити комісію, да, і тикати все, що не попаде. Там є програма на 150 мільйонів. Тільки що сказав пан Липко, тільки за дві грантові програми. Інших 150 мільйонів я не бачив і не знаю, куди буде йти. Це кошти міської громади. Своєчасно подавайте документи на розгляд, щоб можна було ознайомитись з документами і тоді буде все голосувати. А в останню секунду перед сесією тикати порядок денний 150 мільйонів – це неправильно.
І якщо Сергій Васильчук хотів детального розгляду питання, то для секретаря ради Шакирзяна було все зрозуміло, навіть якщо і не зрозуміло. Головне голосувати, адже гроші чималі.
Я вважаю, потрібно голосувати. Це моя позиція.
Тут міський голова згадав за європейців та запереживав, аби перед ними не було соромно, і запропонував оголосити перерву та розглянути питання на комісії.
Перед європейцями.
А не депутат.
Куди ви ці кошти діваєте?
Якщо ви знаєте, розкажіть, будь ласка, 150 мільйонів, ви міський голова, куди будуть ті гроші? Розкажіть. Ви маєте знати, ви міський голова.
Комісія.
Ви при чому тут комісія? Я вас питаю міського голову.
Працюйте в комісії, будь ласка. Вам зараз все
Ну, тобто міський голова не знає, ну то що ж ми будемо? Який у нас міський голова?
Але й на бюджетній комісії повторилась ситуація, не вистачило голосів і, користуючись можливістю, її член, свободівець Володимир Валявка, вирішив, що пора змінювати склад комісії, особливо голову, адже Алєксєвич наразі в ЗСУ.
Комісія не приймає жодних рішень, оскільки в нас немає кворуму. Голова комісії в Збройних силах України і, відповідно, в нас немає кворуму для того, щоб приймати рішення.
Після цього конструктивної роботи у депутатів не вийшло, знявши ще кілька цікавих питань, пішли на перерву через оголошення повітряної тривоги по всій Україні. Повернутися мали через 30 хвилин після відбою, але ані через 30, ані через 50 кворум не зібрався. Що цікаво, не з'явились до сесійної зали фракції «За майбутнє» та «Свобода». Останні, до слова, ще до перерви дуже хотіли працювати, навіть звертались до міського голови з проханням.
Звертаюсь до вас, пане голово, щоб ви дали доручення знайти юридично виважений шлях, яким чином ми можемо відновити роботу сесій міської ради, так, без Вірніше, не без, а при саботажі комісій деякими членами нашої депутатської громади.
комісії.
Також сьогодні мали розглянути ще одне не менш важливе питання про 22 земельні ділянки, які ще у попередньому скликанні виділялись для атовців та їх сімей. Проектом рішення їх пропонували виставити на продаж, але через те, що депутати не повернулись до залу, питання перенесли. Тож, коли відбудеться продовження сесії, мають повідомити вже завтра розпорядженням міського голови.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями краю. Тому залишайтеся на наших ресурсах, не пропустіть головного. Спокійних вихідних. До зустрічі!